Привітики, привітики, я Віталій Пересада, це програма М хвиля і поряд з нами Джейкоб. Джейкоб, привіт.
Привіт, Віталій.
Твоє сценічне музичне ім'я наразі Джейкоб Адамс, правильно?
Правда.
Давай ми не будемо говорити про усілякі цукерки, шоколадки, це давно минула справа, тобто це вже ми похоронили, поховали. Давай будемо говорити про те, як і коли ти виник як самостійний виконавець, як Джейкоб Адамс.
Коли я пішов в групу «Шоколадка», я записав три пісні зразу, англійські, англомовні пісні. Everybody Dance, Never Try to Give Up and So Perfect. І ще український «Оберігати буду сам». І зараз, як ви знаєте, я вже співаю сам, Джейкоб Адамс.
У тебе є продюсер,
Ні, в мене немає продюсера, я сам продюсер.
сам собі продюсер.
Так. І моя дружина менеджер, <laughs> Вероніка.
Зрозуміло, тобто після того, як ти пішов в шоколадки, ти вирішив не полишати творчого напрямку і співати сольно.
Звичайно.
Як ти обираєш музичний напрямок, як ти обираєш матеріал?
Я співаю пісні, які мені подобаються, якщо чесно. Я співаю в стилі ар енд бі і клуб, десь поп, поп ар енд бі.
Everybody dance, everybody smile.
Magic Sound Production.
My feelings lost its sense, cause I'm going wild. My heart is over mine, all trouble stays behind. And our dreams come true, I'll bring it back to you.
Yeah.
Everybody dance.
Everybody dance. Let's do it.
Такий стиль. Наприклад, Everybody Dance, як ви знаєте, дуже танцювальні пісні, драйвові, позитивні пісні. Мені треба, мені подобається більше позитив. Дарувати людям позитиві, позитивні енергії, посмішки і так далі.
Посмішки. А хто пише для тебе пісні?
Я англомовні пісні сам написав. Я, я сам написав. І український, який мені подарував виконавець шансон, шансонєр Євген Дашин. І ще один пісню мені подарував ем, Володимира Мухар. Я записав, я написав на його студію.
У тебе всі пісні танцювальні тепер?
Ми всі пісні, не всі пісні танцювальні. Не всі.
Не всі, так?
<laughs>
Є танцювальні, а є романтичні повільні, я так розумію.
Є So Perfect, там більше такі, ем, такі ар енд бі, такі повільні ар енд бі. Там є також такі біти, які можна танцювати і так далі. Але більше такі slow.
Я зрозумів. А чому ти все-таки обираєш стиль ар енд бі? Це те, що тобі близьке по душі?
Те, що мені більше по душі, то, якщо чесно, мені більше подобається ем, сол.
Сол-музика?
Ну, сол і ар енд бі.
Чому ти обрав саме пісню Everybody Dance для зйомок відеороботи?
Бо, знаєш, я хочу показати людям, знаєш, коли ти йдеш в клуб, треба танцювати на пол, треба, не зважаючи на те, що там люди думають, роби так, як тобі подобається. Це лише...
Але якщо ти не вмієш танцювати, то що робити?
Та всі вміють танцювати, просто всі танцюють по, по-своєму.
Як ти обирав кліпмейкера, як ти обирав режисера для своєї відеороботи?
Режисер то даний кліп був Володимир, е, який Володимир?
Ах, тобі дістанеться від кліпмейкера.
<laughs> Богдан Лазірко. Я з ним познайомився у, у карак, не, крок, караоке бар е, Три вісьмерки.
В соцмережах? Караоке!
На, він знімав ем, інтерв'ю після містер, містер, якийсь містер.
То якийсь конкурс, містер чогось там, зрозуміло.
Там, та, там було ведучий Леодор, там знімали. Та я з ним познайомився, він послухав, якраз був на рингтон Everybody Dance, знаєш. Я сказав, він сказав, що він може там придумати якісь ем, ідеї, як має бути. Я сказав, добре, знаєш, придумаєш, перезвониш. З ним. Він через тиждень мене дзвонив, сказав, що вже все вже придумано, треба зняти. Я, якщо чесно, навіть, так, він мене показав свою роботу, мені сподобалося, як він працює.
Не очікував?
Мені дуже сподобалося. І ми вирішили робити бомбезний кліп.
Слухай, є от початок, я дивився вже твою відеороботу, а, такий от якийсь для мене трошки незвичний. Що це малося на увазі? Що твоя платівка через кільканадцять років буде коштувати мільйони доларів, чи що? Коли там хлопець передає іншому хлопцеві щось в пакеті?
Hello, my friend.
Hello.
So you got what I need?
Yes.
Let me see. So how much you want for your picture, sir?
Ten thousand.
Are you sure?
Yes, I'm sure.
Okay. Goodbye.
Для мене то сюрприз він зробив мені, знаєш. Сюрприз, і мені дуже сподобався початок той кліп. Там іде так, ніби я з інші, продюсер йде до інакші, і вони продали мені на маленькі ціна. І через шість місяців я став такий популярний Джейкоб Адамс і почав заробляти ще більше. Знаєш, типа, то, знаєш,
Ага, я, я зрозумів. Тобто, в принципі, що ти з часом став більш популярним і е, твої платівки почали дорожчати в геометричній прогресії. Окей, е, як сценарій писався? Хто писав? Писав Богдан Ланзірко сценарій?
Так, він молодець, він написав сценарій сам. Я просто як актор прийшов, співав
Танцював?
і, ну,
Посміхався. <laughs> Знімали, я так розумію, в нічному клубі е, «Метро».
та ми знімали той ем, відеоролик у найкращий молодіжний драйвовий клуб у, у Львові. Ми,
А чому тобі так подобається «Метро»? От мені цікаво дізнатися.
бо там, знаєш, мені дуже ем, подобається клуб «Метро», бо там є найкраща музика, обслуговування високорівне, дуже класно. Мені подобається там різні конкурси, ем, Містер Інтернешнл, Міс Метро, різні, знаєш,
Тобто постійно якийсь є рух.
якийсь рух, і там привітні люди, знаєш, там іноземці, різні люди, знаєш, різні, різні країни.
Люди.
Мені дуже подобається, мені музика, там різні зали, може, якщо тобі подобається техно, танцюй собі техно, тобі подобається ар енд бі, танцюй собі ар енд бі.
Є зала ар енд бі. А давай повернемося до відеороботи. Я помітив, у кліпі з'являється Андрій Котельник.
Та, добре, що ви замітили того, <laughs> не тільки ви замітили того. Та, ем, Андрій Котельник, як це мій друг, я йому не платив мільйон, щоб він зняв <laughs> той кліп, він просто є мій друг. Я його ем, дав пропозицію, сказав, що Андрій, я би хочу, щоб ти зняв, знявся в мій кліп. Він сказав, добре. Він, знаєш, нема такий, знаєш, каприз, як зірка, такий високий, знаєш, титулований боксер, знаєш, такий, такий нормальний, знаєш.
Спортсмен, так.
Просто він прийшов, він зіграв.
Я скажу середньостатистичному львів'янину, я думаю, що ви добре знаєте, хто такий Андрій Котельник. Це бувший чемпіон світу по версії дабл ю бі ей в середній вазі. От, і це дійсно дуже відома людина нашого міста. Давай поговоримо про балет, який був задіяний в кліпі.
Там був найкращий балет, там Адбіс. Адбіс – це балет, який танцюють різний стиль, будь-який стиль, який ви хотіли, вони танцюють все.
Що будеш робити з відеороботою? На яких каналах розміщатимеш?
На, на вашій канал також. Я вже Н Т А, ЗІК, дванадцятий канал, YouTube, Контакт, Facebook.
Це вже соціальні мережі пішли.
Ну, соціальні мережі, але там для мене те, зараз інтернет, всі молоді люди зараз сидять в інтернет. І в Нігерії вже презент-, робили презентацію той кліп також. В Нігерії, так, звичайно.
Ти навіть в Нігерії презентував відеороботу?
То я презентував в Нігерії, я там не був, просто, ну,
А я хотів запитатися, ти поїдеш в Нігерію от, презентувати відеокліп чи все?
ні, я не, я через ем, Skype там інтерв'ю давав, і там менеджер мій, якийсь мій друг, який там журналіст також, він займається той. І він зробив, та, а у чаті там вже перші місця вже бере той Everybody Dance пісню і So Perfect.
Таку собі прес-конференцію, я так розумію.
Люди вже мене вподобають, що я співав, я зробив кліп на пісню So Perfect, знаєте.
Я якраз хотів запитатися з приводу наступного майбутнього відеокліпу.
Наступний кліп я буду зняти, ем, я все-таки хочу робити на українську мову. На пісню «Оберігати буду сам».
Потрібно зазначити, що у дві тисячі одинадцятому році, якщо я не помиляюсь, Джейкоб одружився, і у нього є а, прекрасна дочка,
Прекрасна дочка і дуже принцеса і королева в мене.
чудова дружина.
Вони, вони найкращі, так.
Тобто, можна сказати, можна сказати, що дві тисячі одинадцятий рік був надзвичайно успішним як в творчому, так і в особистому планах, тому що ти почав сольну кар'єру, одруження, дитина. Які плани на дві тисячі дванадцятий рік?
Плани знімати нові кліпи, пісню, все, що Бог дає, натхнення писати, я буду писати і творчістю займатися.
Дуже приємно було з тобою поспілкуватися. Врешті-решт ми зустрілися в рамках програми «М хвиля». Вперше з тобою поспілкувалися тет-а-тет. Хочу сказати від себе глядачам нашої програми про те, що Джейкоб Адамс – це дуже позитивний, приємний, як то кажуть, down to earth, земний чолов'яга, і яким ви бачите його на камеру, такий він і в житті. Тому я буду радий твоїм успіхам, я буду радий тебе бачити в програмі «М хвиля». Я сподіваюся, це не остання відеоробота, це не остання наша зустріч. Залишайся завжди таким от позитивним, перфектним, я би навіть сказав, <laughs> яким ти є.
Дякую. Я би хотів, я би хотів сказати дякую всі люди, які відзнялися у той кліп.
Давай, тримайся.
Я би хотів сказати велике дякую Клуб Метро за їхні підтримки. Юра, прекрасний, Віолета, ем, Володимир Терешко, всі команди, Артбіс, дякую, ви дуже класні. І я би хотів сказати дякую Богдан Лазитко, він чудесний, він молодець.
Оскільки він так, знаєш, короткий час робив той, знаєш, дуже класно, мені дуже сподобалося. Що я там був головний, та, головний ракурс, тому що танцювальний перший кліп треба показати, що це без спочатку, знаєш, він так все, як має бути.
Вклав душу.
Своїм...
Ну, логічно, щоб тебе впізнавали, тобто, що, о, оце Джейк Адамс, так, дійсно, я бачив його відеороботу.
Та, я хочу подякувати своїм друзям також, які там були. Я хочу подякувати дівчата з Ox Models. Ви найкращі. Дякую.
Слухай, ти можеш спокійно готувати спіч, якщо тобі будуть давати Оскар, знаєш, ти вже готовий, фактично тільки міняєш прізвище, ім'я людей, все. Добре, приємно було з тобою поспілкуватися, тримайся.
Дякую.
Hello, my friend.
Hello.
So you got what I need?
Yes.
Let me see. So how much you want for your picture, sir?
Ten thousand.
Are you sure?
Yes, I'm sure.
Okay. Goodbye.
Everybody dance, everybody smile.
Magic Sound Production.
My feelings lost its sense, cause I'm going wild. My heart is over mine, all trouble stays behind. And our dreams come true, I'll bring it back to you.
Yeah.
Everybody dance.
Everybody dance. Let's do it.
This is music for the globe, every city, every club. You want more, so get it up. Be like us and feel this dub. This is music for the globe, every city, every club. You want more, so get it up. Be like us and feel this dub. Feel this dub, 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 feel this dub.
Hungry bodies on the floor, dirty pleasure, they want more. Fly with music, it's a calling. We make love from morning to morning. Oh, Mister D J, turn this music up. I wanna hear this shit banging so loud. I see so many happy people around. So move your body to this magic sound. Hungry bodies on the floor, dirty pleasure, they want more. Fly with music, it's a calling. We make love from morning to morning.
Привіт усім глядачам програми «М хвиля». Сьогодні у нас доволі незвичні гості, і до цього, до цієї справи приклався якраз Євгеній Дашин. Євгеній, добрий вечір. Точніше, доброго ранку. <laughs> Бачите, я ще не прокинувся.
Привіт, привіт всім. Як вкотре мені вже приємно бути в тебе на програмі. І сьогодні я хотів такий зробити сюрприз, можна сказати, привіз людей. В перший раз я привіз людину, витягнув сюди до нас до Львова, яка співає автора пісні Григорія Гладкова, автор пісні «Поспілі вишні в саду у дяді Вані». Пісня, яка, ну, співає весь світ ту пісню, скажімо так. І Шуфутинський, і Токарєв, і всі самі відомі люди.
Добрий день, пане Григорію, пані Ксенія.
Добрий день.
Добрий день.
Ви у Львові вже не вперше, наскільки я знаю.
Бував я у Львові, чудове місто, тому з задоволенням приїхав е, знову подивитись на нього і до друга <laughs> його провідати, як кажуть.
Як і коли ви познайомилися з Євгенієм Дашиним?
А якраз нас шансон і звів. Е, був такий Фестиваль у Донецьку, свято таке шансону, сім років клубу шансона Донецького. Там є така президент цього клубу, вона нас звела, Зоя Харунжа. І ми там познайомились, стали однодумцями, тому що ми зараз запускаємо проєкт популяризації української пісні, щоб вернути її на своє місце, яке вона в світі займала. Це буде така довгострокова програма, надіюсь, маю надію таку, фестиваль слав'янського шансону «Поспілі вишні». Ми фестиваль «Поспілі вишні» в Садовому Дівані, вірні, «Поспілі вишні» проводимо вже, другий раз провели, міжнародний. От, другий раз ми проводили, на ньому був присутній і брав участь як гість е, Євген. А Ксенія на цьому фестивалі зайняла найкраще, найвище місце, гран-при, тому вона тут. Ми е, співпрацюємо, вона співає пісні і мої, і других авторів, і сама вже пише, до речі. <laughs> Тому, да, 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 да.
Досить непогано пише, тому що я відслідковую за текстами і непогані гарні тексти.
І навіть, навіть грозився, що він напише.
Ну, ми хочемо навіть дуетну пісню.
Да, да, да.
Прийде час, і ми, я думаю, заспіваємо дуетну пісню з Ксенією.
Да.
Яким чином буде розвиватися фестиваль?
Фу, будуть, будуть роз... Спочатку ми розійшлемо людям, щоб учасникам, щоб прислали нам по дві пісні під плюс, послухаємо і будемо вибирати. Таким чином, хто підходить, будемо виставляти людей на голосування. Ну і кращих двадцять чоловік попадає на фестиваль з двома піснями.
А є вже бюджет фестивалю?
Займаємось цим питанням. Це в наш час не так легко, тому якби воно було, так це б воно б робилось хоч кожен місяць. А так воно складно досить.
Які преференції отримають переможці і номінанти фестивалю?
Ну, ми шукаємо ці преференції і, і, і зараз, і вони є вже. То перша преференція це буде, за неї може розказати Євген, значить, це його ідея.
Ну, я на сьогоднішній день маю людина, яка займе перше місце, гран-прі візьме на фестивалі. Ми хочемо відзняти кліп йому і записати пісню на студії. Тобто зробити такий недешевий подарунок. Я думаю, зацікавить всіх, тому що зйомка кліпу – це дуже дороге. Ну, тим більше і пісня готова з зйомкою повністю. Це буде гран-прі.
Григорій, чому ви обрали саме шансон напрямок?
А я його не обирав, він завжди в Україні був присутній. Що таке шансон? Шансон – це пісня. Пісня з французького в перекладі. А, е, але це та пісня, яка, яку, по-перше, виконує автор, це справжній шансон. По-друге, на першому плані тут є поетична складова.
Сюжет. Це як такий, ну, оповід, таке оповідання, есе, новела, яка підкріплена музикою. А в Україні це завжди було. Українська пісня, вона завжди була сюжетна. Я ще от малим таким був, мене, мене мати навчила, була така пісня, я її досі пам'ятаю. Ой, насувалась та чорна, як хмара, став дощ накрапать. Ой, там збиралась бідна голота до корчми гулять. Пили горілку, пили наливку, ще й мед будем пить. А хто з нас братця буде сміяться, того будем бить. Ой, іде Дукич, ой, іде панич, насміхається. Ой, за що ж, за що ж, та й привражая голота напивається. Ой, взяли Дуку за чуб, за руку, третій в шию б'є. Ой, не ходи, Дуко, не ходи, вражий сину, там, де голота п'є. Це ж оповідання, це історія з життя. Так що тут у нас з Євгеном одна думка. Український шансон, він був дав-, давно й давно. У нього є пісня «Український шансон», яка про це якраз розказує.
Так. Це Богдан Пісний написав слова. До речі, людина, яка випускає, випустила вже шість книжок, і в його вірші входять в еліту української літератури. Я хочу сказати, що навіть Богдан Пісний і теж причасний до шансону.
Ксенія, чому ти обрала напрямок шансоньє?
Ну, наверно, не я его выбрала, а он меня, скорее всего, выбрал. То есть, не знаю, так получилось, то есть пела, пела и вот пришла к тому, что мне по душе больше песни, в которых есть глубокий смысл, которые сопровождаются красивой мелодией, которые несут какую-то историю.
До речі, я забув представити ще одного гостя нашої передачі. Ви зі скромності не говорите про нього, то мені доводиться про нього сказати.
Іграшка хочу показати, значить, вона вийшла в Москві. Ми зараз маємо тільки дві таких іграшки.
В Україні, так.
Я в Україні, я і Ксенія, це нам подарували.
Да.
Вона співає пісню.
Поспели вишни в саду у дяди Вани, у дяди Вани поспели вишни.
Це сам автор співає, прошу. В одіянні дракона.
А дядя Ваня с тетей Груней Мишей Вани. И мы под вечер погулять как будто вышли. А ты, Григорий, не
Тут можна зупинити, так? А, ну, дуже така оригінальна.
Така іграшка, ну вона зараз запустилась, в Росії роблять її випускають. Я думаю, що скоро вона доїде і до України.
Скільки коштує така іграшка, таке задоволення?
Я не знаю, це вже комерційні таємниці автора.
Ну, я української ціни не знаю, бо в Україну вона не дійшла, її розібрали в Росії, там її зробили. Ну, <laughs> і я просив, щоб сюди оце мені виплатили так, як автору, а щоб люди могли купити, кажуть, ну нема, вже нема, вже розібрали. Вже нема, як кажуть.
А як ви назвали дракончика?
Це не я назвав, це фірма, яка випускає, вона випускає багато іграшок, але в тому числі от вони зробили з моєю піснею, як вони її назвали, «Дракончик».
Підсумовуючи все вище сказане, плани на дві тисячі дванадцятий рік, так от, по позиціях.
вісімнадцятого лютого «Чорна роза». Це однозначно, ми вже готові, я там іду як конкурсант від України.
Тобто, а там вже буде видно, тому що, ну, фестиваль «Поспілі вишні», то однозначно буде, це буде такий перший слов'янський фестиваль.
Ну, треба, щоб був живий автор.
Ну, буде автор живий.
Поки живий, дійсно.
Поки живий.
Треба швиденько провести.
Да-да-да.
І поки більше нічого не хочу говорити, тому що кожен день якийсь новий концерт додається, я вже просто починаю відбирати, перебирати, тому що я не встигаю, реально.
Григорію?
Ну, тут у нас багато співпадає, тому що на «Чорну розу» е, я запрошений як член журі, а Ксенія як гість. Тому ми всі троє там повинні бути присутніми. А далі те ж саме, то там уже по те, що не глобальне, я от не буду з нього казати, а то це саме головне, це наш спільний проект. Поспели вишни в саду у дяди Вани, у дяди Вани поспели вишни, а дядя Ваня с тетей Груниной в чулбане. И мы под вечер погулять как будто вышли. А ты, Григорий, не ругайся, а ты, Петька, не кричи, а ты с кошелкою не лезь поперед всех. Поспели вишни в саду у дяди Вани, а вместо вишен теперь веселый смех.